Собака стає не тільки другом для дитини, але й частинкою самої дитини. Для великої собаки велике приміщення, для маленької собаки маленьке приміщення. Це не має бути несподіванка, бо це собака. Це вони підходять для діток, які мають атопічний дерматит. Вони піднімуть дитину вашу з дивану, якщо вона там сидить в телефоні і ви не знаєте, що з нею робити. Добрий день, мене звати Коробова Олена, я ветеринарний лікар клініки «Імпульс», і сьогодні ми розглянемо тему найкращі породи собак для дітей, яка собака займає місце у сім'ї та найпоширеніші питання з цього приводу. Ми звикли називати собаку другом, але друг – це той, хто прийшов, погрався та пішов. Але, на мій погляд, їй більш підходить це дитина, друга дитина у сім'ї. Собака ж залишається в нас, залишається з вашим сином чи донькою. Вона стає частиною сім'ї, частиною того побуту, що ви ведете, і вона потребує відповідальності, перш за все, від дорослої людини, тому що дитина не може повністю взяти на себе відповідальність за живе створіння з власними бажаннями та думками. Собака може спонукати дитину до відповідальності, це притримання режиму дня, тобто з собакою треба гуляти ранком та ввечері, треба слідкувати за її годуванням, за її станом здоров'я. Собака стає не тільки другом для дитини, але й частинкою самої дитини. Вони можуть копіювати поведінку одна іншої, налагоджити соціальне життя. Тобто собака буде підбігати до інших дітей, і це буде стимулювати спілкування з вашою дитиною та вашою дитиною з іншими людьми. На мій погляд, найкращий вік для того, щоб завести собаку, привезти її додому, це 7-8 років. Але треба так зробити, щоб це не збігло з часом першого класу у дитини. Тобто другий, третій клас школи у дитини та поява нового друга у вигляді собаки – це дуже гарна ідея. Тобто ранком вони йдуть до школи, а ввечері пішли погуляли з собакою, вони можуть їй розповісти про ці переживання у школі, може якісь невдачі, і собака їх ні в коєму разі не засмутить і не буде осуджувати. Перш за все, треба розповісти, що це не іграшка, що це живе створіння, що це не подарунок, і треба відноситися до собаки відповідально, що про собаку треба піклуватися, не тільки з нею гуляти, але й тренувати її, годувати правильно, що також їй доведеться давати собаці свій простір, свій час, на котрий вона може провести окремо від дитини.
Собака може мати поганий настрій, вона не завжди буде рада дитині, це також треба проговорити. Також з дитиною обов'язково треба перед тим, як з'явиться собака, обговорити правила, що треба з нею гуляти, її годувати у певний час, і що собака не може чекати, поки дитина награється в телефоні чи зробить свої справи. Якщо гуляти треба 2 рази на день і годувати 2 рази на день, то це треба робити, тому що собака може від цього постраждати. Вона може в неї псуватися настрій, в неї може псуватися здоров'я, тому з дитиною важливо проговорити, щоб дитина була на це згодна. Тобто не треба усі обов'язки передавати дитині, але певні вона має мати, і ці обов'язки не треба міняти. Якщо домовилися, що треба з нею гуляти, і що з нею гуляє дитина, то з нею гуляє дитина. Якщо домовилися, що її годують 2 рази на день у певний час, то ці правила також не треба міняти. Як лікар ветеринарної медицини я хочу порекомендувати вам не дарувати собаку, бо собака – це не подарунок. І якщо собаку дарують у коробці з бантиком, то у дитини може сформуватися невірне бачення цієї ситуації. Вона може відноситися потім до собаки як до речі, до ще одної іграшки, яку можна покласти на полицю і забути про неї. Тому я вам більше пропоную зробити так: разом з дитиною піти, подивитися сайти, де можна придбати цуценя, чи поїхати до зоомагазину і там обрати саме цього хвостатика, щоб дитина розуміла, що вона робить вибір, що вона з цим вибором буде жити і що це живе створіння, це не іграшка, яку подарували, можна потім викинути чи переподарувати якомусь іншому другові чи подрузі. Тому не даруйте тварин, вони не речі. Це не має бути несподіванка, бо це собака, це живе створіння. Також хочу зазначити, що якщо у дитини ніколи не було собаки, то краще перед тим, як придбати цуценя, прийти до родини чи до друзів, де є вже собака, щоб вона побула в приміщенні, де знаходиться собака, щоб вона поспілкувалася і ви подивилися, є чи у вашої дитини якісь алергічні реакції на собаку, на собачу шерсть чи слюну, бо це різні алергії. Чи може сама дитина не готова до собаки і вона якось від неї відторження має. Тому треба обирати або собаку, яка має менш виражену алергічну реакцію, то це йоркширські тер'єри, це пуділь, або взагалі розглянути іншого улюбленця.
Дуже важливо також проаналізувати, де буде знаходитися собака, в якому приміщенні і чи є для неї місце. Тобто, якщо ви живете в приватному будинку, ви можете собі дозволити таку розкіш, як великі породи собак. Якщо ви проживаєте в квартирі, і де не забагато місця, де можна завести тільки маленьку собаку, то краще віддати перевагу саме маленьким породам собак чи хоча б середнім. Для собаки, коли вона знаходиться у приміщенні, в неї має бути свій куточок, в який не може заходити людина без, так би мовити, попередньої домовленості. Це для великих порід собак інколи така клітка навіть, зоопсихологи вже давно говорять про це, що їм необхідна. Це клітка не знущання над твариною, це її приватна територія. Для маленьких собак можна брати такі м'якенькі лежаночки чи маленькі будиночки м'які, і це також повинно бути саме місце собаки, куди не може зайти дитина чи людина без дозволу собаки. Це її місце відпочинку, її місце роздумів, і в нього втручатися в це місце не можна. Якщо ж ви все ж таки хочете мати у квартирі собаку, велику собаку чи середніх порід, то для неї хоча б треба виділити якусь кімнату, чи це може бути вітальня, де буде перебувати ця собака. Також, щоб краще зрозуміти, яка кімната підходить чи приміщення для собаки, то можна використовувати такий вислів. Для великої собаки велике приміщення, для маленької собаки маленьке приміщення. Але все ж таки треба розраховувати на те, що у собаки має бути свій простір. В мене, як в лікаря ветеринарної медицини та також мами, є топ собак, порід, які я вважаю найдивовижнішими для дітей, які більш підходять для них. І на першому місці це завжди в мене це лабрадор. Лабрадор-ретривер, тому що він має дуже спокійний характер, вони дуже ніжні, вони такі собаки-няньки, котрі ніколи не образять вашу дитину. Вони відносяться до великих порід собак, в них є цей невеличкий мінус, для них якраз таки треба велике приміщення чи навіть кімната. Якщо у вас є приватний будинок, то це ідеально підходить для лабрадора. Лабрадор – це така порода, яку можна залишити з дитиною без остраху, що вони якось зашкодять цій дитині чи щось не порозуміється. Лабрадор завжди буде піклуватися про вашу дитину, він буде завжди поруч з нею.
Наступна порода – це Джек Рассел Тер'єр. Вона повна протилежність лабрадору. Це такі активні собаки, вони як зірочки, які спалахують, вони не залишать байдужими жодну дитину. Вони більш підходять для дітей, котрі не знають, куди діти свою енергію. Це такі гіперактивні діти. І якщо правильно себе поставити, тобто якщо доросла людина правильно розподіляє обов'язки, то вона може відпочивати тоді, коли діти з собакою бігають в парку, вони активно відпочивають, вони видають виходу енергії. Джек Рассел для цього ідеально підходить. Це маленькі такі собачки, вони невеликі, вони підходять і для квартири, і вони можуть бути супутниками вашої дитини в її буденних справах. Вони піднімуть дитину вашу з дивану, якщо вона там сидить в телефоні і ви не знаєте, що з нею робити, то Джек Рассел вам допоможе в цьому. А також це такі собачки, вони як терапевти для дітей, котрі не можуть налагодити відносини з іншими дітьми. Вони будуть підбігати на прогулянці до дітей, вони будуть спілкуватися, ваші діти будуть також приймати в цьому участь. І якраз діти з особливими діагнозами, вони Джек Рассел дуже допомагають їм саме соціалізуватися в соціумі, допомагають їм знайти багато друзів, допомагають їм знайти тему для розмови з людиною, з дитиною. От, тому Джек Рассели, вони дуже-дуже підходять на таку роль. Для цієї породи дуже важливий розпорядок дня, дуже важливі активні прогулянки, щоб вони мали змогу виходу своєї енергії. І тому вони вдома, якщо мають ці правила, якщо мають ці умови, вдома вони будуть спокійними, вони будуть відпочивати разом з вашою дитиною. Наступна порода – це йоркширські тер'єри. Вона, мабуть, сама популярна наразі в нашій області. Це такі також невеличкі собаки. Вони підійдуть для дітей, котрі хочуть піклуватися про когось. Вони мають довгу шерсть, за якою треба доглядати, і дітки дуже люблять їх розчісувати, робити їм зачіски. Такий йоркширський тер'єр, він допоможе вашій дитині проявити свою опіку саме на цій маленькій собачці, на цьому маленькому хвостику. Ще один плюс йоркширських тер'єрів – це те, що вони підходять для діток, які мають атопічний дерматит чи схильні до алергічних реакцій, тому що вони мають певну шерсть, котра не викликає роздратування на шкірі, подразнення викликає або викликає, але в меншій мірі. Наступна порода собак, вона незвична і по назві, і по вигляду, це китайська хохлата. Це також собака зі своїм характером, вона має такий більш активний образ життя, ніж йоркширські тер'єри. На мій погляд, вона ідеально підходить до Утримання у квартирі. Вона невеличка, вона в міру активна для діток, котрі більш такі посидючі вдома, вона ідеально підійде. А китайська хохлата собака, вона більш підійде для більш дорослих дітей, тому що вона потребує догляду за собою. Тобто, якщо йоркширський тер'єр може і обійтися без певних лікарських засобів, то китайська хохлата може потребувати і догляду за собою, за своєю шерстю і за раціоном. Також одна з моїх улюблених порід для дітей – це коргі, це пухнасті такі доброзичливі собачки, котрі мають характер по-справжньому королівський. Вони навчать вашу дитину справжній дружбі, вони будуть компаньйонами по житті у неї. Також потребують догляду за шерстю, але вони такі маленькі, тому не дуже багато буде клопоту з ними. Їх характер та зовнішній вигляд всі мінуси можуть згладити. Також підходять такі собаки, як спаніелі, як англійські бульдоги та біглі. Вони кращі друзі для дітей. Також гарними друзями для вашої дитини зможуть бути такі собаки, вони більш великі, це німецькі вівчарки, ньюфаундленд, це бордер-колі, це колі. Вони також мають гарний характер, вони доброзичливі та піддаються дресируванню. Насправді існують породи собак, які не підходять для діток, але це не пов'язано з їх характером чи якось з їх видом. Це пов'язано з тим, що вони дуже крихкі та ніжні. Такі породи, як той пудель, як шпіц, як чихуахуа, вони дуже ніжні і вони можуть собі нашкодити, дитина може нашкодити їм. Вони як такі хрустальні вази, ми їх називаємо. Також як ветеринарний лікар, який достатньо довго пропрацював з собаками, такі породи, як брахіоцефалічні, я б не рекомендувала, також виходячи з їх стану здоров'я. До них відносяться мопси, французькі бульдоги, грифони. Вони потребують певних навичок в спілкуванні з собакою, вони потребують ветеринарного догляду і щорічних обстежень. Тому такі собаки, породи собак, як Малі, що раніше казала, та брахіоцефали, вони більш підходять для дорослих людей, які знають і які готові на те, що тваринка може захворіти. Якщо ми говоримо саме про характер, про характеристики собак, також я б не рекомендувала такі породи, як ротвейлер, як доберман. Вони мають більш такі, вони як холерики, вони мають запальний характер, вони можуть якось повести не так, як дитина очікує, і можуть виникнути конфлікти, тому такі собаки я б не рекомендувала для дітей. Поява дитини у сім'ї – це така велика подія не тільки для батьків, але й для собаки, тому я би рекомендувала на це також звернути увагу. Тому напередодні, як дитина вперше з'явиться у домі, треба добряче погуляти з собакою, її нагодувати після прогулянки, бути поряд, коли з'явиться дитина. Тобто, як це можна зробити? Там, тато заходить додому, погодував собаку, якось з нею погрався, і тут вже мама заходить з дитиною, і тато тримає собаку, він її гладить, заспокоює, і мама, просто тримаючи дитину на руках, собака з нею знайомиться. Не треба одразу давати понюхати собаці дитину, якось до неї цю дитину підвертати. Ні, це робити не треба. Собака має звикнути до того, що в її житті, в її стаї з'явився ще одна людина. Вона повинна сама піти на контакт з дитиною. Ніколи не залишайте з першого часу дитину саму з собакою, тому що собака може якось відреагувати на дитину і може зробити їй шкоду. Тому перший час, коли собака знайомиться з дитиною, поруч завжди повинна бути людина. І не залишайте дитину з собакою в одній кімнаті без догляду. Треба, щоб вони один до одного звикли. Діти, вони, перш за все, вони гучні, вони визивають такі турботи у батьків, тому собака на це може реагувати, і треба більше часу приділяти і собаці, і дитині. Ви повинні разом гуляти, разом навіть годувати. Ви маєте разом гуляти з дитиною і собакою, вони мають бути поруч. Коли ви годуєте дитину, треба годувати і собаку, тоді вона буде розуміти, що немає конкуренції, конкуренції саме харчової, тому треба це робити разом. Коли ви лягаєте спати, треба покласти з одного боку дитину, а з іншого боку собаку, щоб вона розуміла, що ви одне ціле, ви з дитиною і вона з вами та з дитиною, що ви не різні, що ви одна команда, що ви одна родина.
Так, я рекомендую брати собак з притулку, це дуже гарна справа, це добро в нашому житті. Я рекомендую робити це разом, тобто батьки з дітьми мають обирати собаку і собака має обрати вас. Тому що собака з притулку – це особлива собака, вона дуже хоче також знайти сім'ю, і ви повинні проаналізувати, яка вона вам потрібна, активна чи не активна, може вона має бути більш така пасивна. І коли ви її обираєте, нехай дитина зробить свій вибір, нехай вона зробить це добре діло. Ризики завжди є у таких собак, тому що частіше за все це собаки, які постраждали від жорстокості людини. Тому я і рекомендую робити вибір з дитиною і подивитися, як собака буде реагувати на дитину. Частіше за все, вони не вміють брехати, як люди. Собаки, вони більш відкриті і добрі створіння. Тому якщо є контакти, якщо собака пішла до дитини, а дитина пішла до собаки, то це вже 90% успіху і міцної дружби. Всі породи собак дуже класні. У гармонійному житті з собакою важливу роль відіграє саме доросла людина, дорослий власник, її підходу до тренування, прогулянок, годування. Ми для них – це все їх життя. Вони не іграшки і не подарунки. Вони живі створіння з власними бажаннями та почуттями. І головна задача дорослого – пояснити це дитині.